Вітаю! Мене звати Наталія Лелюх, я лікар-акушер-гінеколог. Все своє професійне життя я цікавлюсь питаннями жіноцтва та жіночого здоров'я. Відповідно, в нашому жіночому проєкті ми поцікавились питаннями, як жилось жінкам раніше, як вони вирішували свої проблеми зі здоров'ям і що жінки мають зараз. Це цікавий проєкт, дивіться його. Польові дослідження не лише українського сексу, а і українського етносу говорять нам про те, що люди знали, від статевих стосунків народжуються діти. А от уявлення про те, як зачинається дитина, були різноманітні від Бог дав до того, що з чоловічої плоті виходить сім'я, а в жінці воно проростає в дитину, бере собі душі живої і від батька, і від матері, і за дев'ять місяців ото майже і готова дитина. Багато кажуть, що в утворенні дитини з боку матері приймали участь дві субстанції – це місячна кров та грудне молоко. Ось, до речі, звідки і пішов вираз про кров з молоком. А з боку батька бралося сім'я, яке називали покладом. Також у народу було пояснення, чому діти народжуються не після кожного статевого акту. І тут уже було виключно про любов. Як вона його дуже любить, а він її любить, то розіграється його кров і її кров. Так ото і від того і дитина чіпляється. Бездітність вважалась виключно як кара жінці за її гріхи або як наслідок певного родового прокляття. Такими гріхами насправді вважалася зрада чоловіку, несумлінність у молитві, недотримання посту і навіть порушення заборон про час, прийнятний для статевого життя. Так от протиріччя, щоб була дитина, треба не жити статевим життям в певні дні. Неплідність була страшенним тягарем і покаранням. Жінки проходили дуже важкі випробування і лікування для того, щоб отримати бажану дитину. Частіше це були містичні практики, це були молитви, це були походи в певні місця, де вважалося є джерело жіночої енергії, звідки жінки могли щось взяти. На жаль, це не лікувало. І про відкладене материнство в ті часи взагалі ніхто, звичайно, не думав. Джерелом жіночої енергії вважалася не сама жінка, а святі місця, які, за легендами, нібито давали змогу народити жінці дитину. Це були або ікони, або якісь джерела з якоюсь водою, яка була освячена, або це були місця, де треба було читати певні молитви. Зараз, на щастя, ми так не робимо.
Сьогодні менше проблем з тим, щоб жінка отримала бажану вагітність. Сьогодні існують і допоміжні репродуктивні технології, і вчасна діагностика, і потрібне лікування. Але сьогодні жінка не завжди хоче мати вагітність саме зараз. І для цього є певні програми так званого відкладеного материнства, коли жінка може стати мамою пізніше, ніж зараз. Є дві великі групи відкладеного материнства. Перша – це за медичними показами. Наприклад, жінка потребує термінового хіміотерапевтичного лікування або і операції на репродуктивних органах, яка унеможливить або відкладе її вагітність. Тому їй спочатку треба прийти до репродуктолога, проговорити можливості збереження репродуктивного матеріалу, а потім йти в лікування. І коли лікування успішно закінчиться, жінка повертається до питання народження дитини. Друга група – це не медичні покази, а коли жінка сама сьогодні з якоїсь причини не хоче мати дітей. Але ми всі прекрасно розуміємо, що цей вираз часики тікають, годинничок тікає, це, на жаль, має під собою певну основу, фізіологічну основу. Жіночий репродуктивний вік обмежений. Жінка може стати мамою в певний період свого життя. Не раніше і не пізніше, а саме тоді, коли в неї виробляються яйцеклітини і є менструація. І не просто вони є, а ще і утворюються зрілі яйцеклітини, і ембріон може потім, йому буде куди прилунитися і прийти, і вирости у мами. Тому, на жаль, маючи це обмеження, наприклад, жінка не має зараз партнера, але вона сподівається, що його зустріне, і з партнером вони захочуть мати дітей, але тоді вона вже може бути нездатна завагітніти. Тому вона хоче зберегти свій репродуктивний матеріал на майбутнє. Або зараз пара розлучена, або зараз пара не живе разом, або у пари є якісь завдання і цілі, які вони повинні пройти без дітей, а народять дітей трошки пізніше. Тому такі пари також приходять для збереження репродуктивного матеріалу на майбутнє. І також ми всі пам'ятаємо, на жаль, що в нашій країні йде війна, і що хлопці, які йдуть на війну, хотіли б, щоб в них народилися діти, навіть якщо вони повернуться з важкими пораненнями після бойових дій. І для цього в нашій країні більшість репродуктивних клінік проводить збереження репродуктивного матеріалу для хлопців і дівчат Зе Ес У. Що ж таке відкладене материнство? Є три групи матеріалу, які ми можемо зберігати.
Ми можемо зберігати яйцеклітини, та? Тобто беруться яйцеклітини у жінки, заморожуються, зберігаються, щоб потім їх запліднили, отримали ембріони і підсадили їх жінці для виношування. Друга група – це безпосередньо ембріони. І тут уже треба рішення пари. Тобто є пара, яка хоче зберегти свої ембріони і використати їх тоді, коли буде для цього необхідність. Третя група – це збереження тканини яєчників. Це найшвидше, що можна отримати у жінки, але це найскладніше потім для того, щоб це запрацювало. Тобто яєчник треба потім назад повернути в тіло жінки, його стимулювати, отримати яйцеклітини, отримати ембріони. Тобто це більш довгий шлях вже після того, як жінка захоче мати дітей. Ще раз нагадаю, яйцеклітини, тканина яєчника і ембріони. Це достатньо довгий процес. Коли це краще робити? Краще робити, коли жінка трошки молодша. Чим молодша жінка, тим більше шансів, що ми отримаємо необхідну кількість яйцеклітин і що вони будуть зрілими, і що вони всі заплідняться, коли нам буде треба. Бажано, і е, всі репродуктологи радять жінкам робити це до тридцяти п'яти років. Звичайно, це можна робити і пізніше, просто треба розуміти, що ефективність таких програм може бути меншою, але це також можливо. Тобто жінка може стати мамою трошки пізніше, тоді, коли вона буде цього хотіти. Але для цього їй треба раніше звернутися до лікаря. Відкладаємо материнство, стаємо мамами тоді, коли нам хочеться, і щасливо, і в вільній країні вирощуємо і народжуємо своїх дітей. Ваша доктор Наташа. У нас були такі історії, коли, наприклад, під, ну, пункцію, коли ми забираємо яйцеклітину, треба робити в конкретний час. І це робиться там, наприклад, з одинадцятої до дванадцятої, да, або там ввечері. І жінка приїжджає саме в цей конкретний час для того, щоб ми максимально забрали всі живі яйцеклітини. Бо якщо пропустити, то яйцеклітини вже не будуть готові для того, щоб їх запліднили. І уяви собі, що двадцять четвертого лютого, коли відбувається на, на, початок повномасштабки, приїжджає жінка, якій треба зробити пункцію. І ми робимо цю пункцію, жінка, вони зберігаємо ці яйцеклітини, жінка їде за кордон, яйцеклітини запліднюються, також в вигляді ембріонів вже їдуть у Львів на збереження. І через рік жінка повертається з-за кордону, вона хоче вагітніти. І ці ембріони, які вже рік подорожували по всій Україні, також повертаються в Київ. Ми запліднюємо жінку, і жінка народжує е, дитину. Тобто до того, як мама з дитиною зустрілися, вони вже встигли подорожу-, подорожувати. Дитині вже, по суті, можна там плюс рік, да, ставити, тому що вона вже рік жила в замороженому стані. Це дивовижні штуки, це дивовижні історії, і я думаю, про це треба розповідати.